Львов огорнуло темними хмарами, пиловою бурею. Користувачі соцмереж публікують відео, на яких можна побачити, що в місті починається негода. Шквальний вітер зносить все навколо. Разом з ним піднявся піщаний буревій, який валить дерева. В місті ще й пішов град з розміром в долонь, починається гроза, і місцеві жителі жартома підписують відео в соцмережах на кшталт «Де кнопка зміни погоди?» Або те, що у Львові розпочинається Армагеддон. Містян просять в таку погоду перебувати в приміщеннях і не паркувати машини на відкритому просторі.
О, капець. Але на камері так не передати.